О, рибка припливла. Дивіться, яка красуня плаває. І тут їх багато, є такі жовті, з жовтими спинами. Є з червоними спинами, є біла. Зараз підемо пошукаємо. Підемо на місточок і подивимося. А, ось ще одна припливла, дивіться. Погляньте, яка красуня хвостом мотиляє. М? Ну, качечки спливаються знов сюди всі.
Бачите, яка краса плаває. Зараз піду на міст, можливо, там знов більше риби плавають. Ну, знов. О, коробчик їсти шукає, хоче, видно. Дивіться, яка краса. Ось так його краще видно.
Вони для качок.
Угу. Вон курочки їдять. І качечка, і курочки. Зараз я зайду на місточок, можливо, побачимо рибку. А, так, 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 є тут коробчик, я вже звідси бачу. Коля, не йди до качку. Не йди, я кажу, ну качка їла, ну. Вон. Погляньте, яка краса. Ось і білий плаває. Бачите? І біло-жовтий, і жовто-риженький, і ось такий ось мармуровий рижо-чорний. Бачите, яка краса. Ой, качечка полетіла. <laughs> Качечка, курочки водоплавні. Ай, яка краса.
Що там маленька рибка?
Ой, дивіться, перегони качечок. А? <laughs> Ай, побігли воно вже туди. А так, не встигла я зняти перегони курочок водоплавних. Бачите, тут такі кожні водойми, вони мілкі.
О, підемо знову, побачимо рибку. О, тут ще й сіренький приплив, дивіться. І сірий, і один, і другий. Ой. Бачите? Скільки їх тут багато. Бачите? Білий, мармуровий, сірий. Який світліший, сірий, темніший. Яка краса. М-м-м. Які коробчики гарні, різнокольорові. Вам всіх їх видно, бачите? А як це вам стати так, щоб було краще видно, бачите? Тут четверо, і тут двоє великих, і там далі плавало. Бачите, як вони повільно плавають, яка краса. О. Той завмер стоїть, а ці собі круги намотують, кучкуються. Дуже гарно. Вон качечка йде. Бачите, хтось кинув корму, і качечки йдуть їсти. Бачите? І там воно ще йдуть качечки, збігаються, щоб поїсти. Бачите, скільки їх там багато, цих красунь. У нас починаються качині перегони з одної зеленої галявинки на іншу. <laughs> Бачите? Не загорожуй їм дорогу. Не ще туди до гурту двину, туди вже стільки поприходило. Вон вже перейшли, гуляють качечки. Не заважай, не заважай, дивись, не збігаються до гурту. Збираються всі до гурту каченятка. <laughs> Полетіла качечка одна і зараз десь на воду буде сідати. У, аж там далеко. Аж там, там, там далеко. Там, де я під вербою була. Де першу рибку знімала з того боку. <laughs> Красуньки качечки. Тут воно всі. Ай, як цих зловити, як вони гуськом йдуть. Ай. Ай, лавочка закриває. Ай, красуні, скільки їх є. <laughs> Ти рішив їх позаганяти мені всіх до купочки? <laughs> Вон, дивіться, який табунець. Табунець. І це ще не всі. Ще з того боку на водичці плюскаються. <laughs> чотирнадцять, а там ще є ті, що плавають там, і ті, що ще тут купаються. А ось і курочка водоплавна. Красуня. А, ще одна. А, знов перегони, перегони. <laughs> Щось вони не поділили. Щось їм тісно. <laughs> А ось ще плавають і качечки тут, і курочки там. Вони повернуся знов до курупчиків. Вони тут такі гарні, красені, що ну ніяк я не можу. Я і так люблю на рибалку ходити, рибку ловити, а тут такі корубчики ходять. Ух, такі красені, ух. <laughs> Красені, красені. Але їх тут ловити не можна. Такий штраф паяють, що аж ну. Вон, дивіться.
А воно ще перегон.
Он, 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 ще перегони качечок. Зараз побачимо ближче. Дивіться, що витворяють. А потім вже до рибки повернемося знов. Бачите? Торпеди сюди пливуть.
І туди.
Ай, трошки туди і трошки сюди. Вон повернемося до коробчиків, дивіться, ближче, які вони красуні. Красені, які здорові. М-м, дивіться, які вони великі. Краса неймовірна. А там їх багато, тут їх не шість. Тут я минулого разу нарахувала їх штук з вісім чи з десять. Он дивися, тільки два си- темних ось плаває. А щ...
Їх тут тринадцять, я насчитала.
М, це ти зараз нарахував їх тринадцять. А насправді їх може бути більше, можливо, десь ікру відклали, та й наступного року може більше бути.
Тут ще цей. Вон дев'ять. Там ще десять вон бачу біля той курочки.
М, краса яка, ой, яка краса, ой, яка краса, коробчики. Коробчики красені.
А це маленький самий зелений. Ні, три.
Вон качки полетіли, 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 полетіли. Ай, де, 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 ви літайте за дерев. Покажіться. Он летять. Летять, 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 летять. Ай, повертають сюди. Ай, знов на круг пішли. Круги намотують. <laughs> Гарно.
Там
Десь там приземлилися. А он і біла качечка плаває. Красуня.
це гусочка.
Не, то качечка.
Вона гусочка.
А, десь теж качечки з курочкою.
Перегони починається між гусочкою і качечкою.
Хай починається.
Відкриваю.
У мене рибки фотографуються. Мені позують. А, да-да-да, дивіться, на які перегони. Хто перший туди під вербу. Бачите, як стартанули? Ой, це курочка своїх гукає. Ой, коробці до мене знов підпливли під самі ноги. Ой, яка краса. М-м-м. Які красені. М-м. Краса.
У мене, звісно, на початку там було.
Яка краса.
Там досить качечка.
О, ця потягуськи робить. Не заважай, вона потягуськи робить. Лапки потягувала, крильця розставляла. М?
<laughs> Ай, куди женеш їх? <laughs> До велосипеда догнав. <laughs> Ну не ганяй. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. <laughs> Що це вона вирішила їх поганяти? <laughs> Дивись, дивись. Отак, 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 отак. <laughs> Ай.